Більшість українців не підтримують ідею проведення наступних виборів під час війни, як президентських, так і парламентських чи місцевих. Такі висновки всеукраїнського опитування, що було проведено соціологічною групою «Рейтинг» від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Як свідчить інфографіка, оприлюднена соціологами, шістдесят сім відсотків опитаних виступають проти ідеї проведення президентських виборів під час дії воєнного стану, а тридцять відсотків опитаних українців вважають, що волевиявлення на часі. Приблизно аналогічні показники дослідження і щодо парламентських та місцевих виборів. А що з цього приводу думають мешканці Сумщини, знімальна група телеканалу «Відікон» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Я не уявляю, як їх потрібно проводити. Якщо чесно, я не уявляю, як люди на окупованих територіях будуть мати право голосу, як військові будуть, які десь на нулі знаходяться. Тому, ну, я не підтримую. Але якщо наша влада буде мати можливість і буде, буде реально оцінювати ситуацію, що це можна провести, то я, в принципі, не проти, чому ні. Кожен висловить свою думку. Ну, я думаю, що зараз найактуальніше питання – це президентські вибори, тому що, ну, всі обговорюють саме це, місцеві нічого не вирішують.
Я думаю, треба вибори.
Чому?
Ну, саме час виборів. Я вже не знаю, як об'яснити, але б я щось почала змінювати
А власне на президентському, парламентському, місцевому рівні?
на всіх рівнях. Я думаю, зараз саме час зробити вибір кожної людини, свій вибір. І <laughs> так, показати свою власну думку з приводу ситуації взагалом в нашій страні і місті теж.
Негативно, бо вони заборонені, вибори під час війни.
А чому?
Тому я не думала про можливість їх проведення.
Негативно.
А чому?
Ну, а які можуть бути вибори під час війни? Я з Білопілля. Є желання провести вибори в Білопіллі?
А, а взагалі, якщо брати всі рівні, хоч і парламентський, хоч президентський, хоч місцевий?
Ну, яка різниця, якщо бомблять? Ну, ходіть, воно розбомбили недавно, неділі назад, дві, дві неділі назад, Дом піонерів, там, де проходять вибори у нас. Ну, вон. Так що нема смислу. Закінчиться, тоді вже вибирати.
Отрицательно.
А чому?
Коней на переправи не міняють.
Негативно, ну, тому що я вважаю, що зараз не час вибирати владу.
Категорично проти.
Чому?
Не на часі.
І м, не всі зможуть прийняти участь у виборах.
Все потрібно робити по закону. На це є закон, там є статті, і їх придержуватися повинні всі.
Важко після в період війни, важко. Ну і треба щось міняти теж. Так теж неможливо.
А саме на президентському, парламентському чи місцевих рівнях?
Е, Ну, на парламентському це ой, як кричить. Ой, як кричить. А, а далі не буду вже й говорити вам. Та й все.
Отрицательно.
А чому?
А потому что во время войны не нужны они просто. Хай оно идет, как идет.
Ну, важко їх буде провести, тому що багато бійців на фронті, які повинні голосувати. Ну, як це зробити, я не знаю. Ну, поэтому поки, ну, хто не. Це повинні бути якісь постійні ротації ж, мабуть, щоб вони могли проголосувати. А зробити можливість голосувати прямо там на позиціях, я думаю, це нереально, тому що будуть прильоти. Ну, коротше. Поэтому, ну, це якась така ідея, то вона є, але вряд ли її можна зараз осуществити.
Тож переважна більшість опитаних нами мешканців Сумщини вважають, що вибори слід проводити після завершення війни, а зараз вони не на часі. Разом із тим, результати іншого соцдослідження групи «Рейтинг» демонструють значне падіння рейтингу підтримки президента України. Зокрема, в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, порівняно з вереснем дві тисячі двадцять третього, знизилася частка українців із сорока двох до двадцяти двох відсотків, які повністю схвалюють діяльність Володимира Зеленського.